Росія заявляє про те, що вона воюватиме до перемоги своєї. Тим часом Захід заявляє, що підтримуватиме Україну до української перемоги. Як ви гадаєте, в кого більше терпіння і сили волі?
Слухайте, якщо ваші слухачі, глядачі знають історію, багато з них знає, пам'ятаємо, що Росія не раз казала, що вона буде воювати до самого кінця. Ось це Кримська війна в 19 віку, в половині 19-го, після цього де-факто програші, уступки були, позбулися кріпацтва, так. В 1905 році війна неуспішна, де соромно програла Японії Росія. Перший раз скликали так Думу, так званий парламент у Петербурзі в 5-му. Тоді невдача в Першій світовій війні, абдикація царя і тимчасовий уряд. Розумієте, так що це, що одне говориться, щоб себе заспокоювати і заспокоювати населення, і зберігати цю підтримку зомбованого населення, яке не має фактично доступу до правди. Це одне, а реалії роблять своє, тому що тріщини, вони появляються не тільки в суспільстві, тому що вже набридло слухати неправду і бачити, скільки жертв повертається і як народ страдає, але нас в самій верхівці просто вже невигідно просто критися за такими шаблонними якимось меседжами, що, мовляв, ми хочемо Росію зробити великою, могутньою, відновити це, що було, і все інше. Коли все валиться, валиться не тільки на фронтах, але в економіці, в довірі до спасителів Росії і так далі.
Франція закликала Організацію Об'єднаних Націй розслідувати поставки до Росії іранських дронів та ракет із КНДР. Як гадаєте, що ми побачимо в результаті? Стурбованість і занепокоєність чи реальні наслідки для цих країн за підтримку Кремля?
Я думаю, що це, що буде непокоєність і затурбованість, це стандартне явище в міжнародній політиці, але за лаштунками ми вже бачили певну реакцію, напевно, при допомозі Ізраїлю, нібито до великої міри нейтральною. Ці атаки на іранські воєнні бази, там, де виробляють вони і дрони, які атакують Україну, все. Це вже натяк на це, що буде серйозна відповідь не тільки санкціями, а що якісь невідомі сили візьмуть руки, візьмуть Реалії київські і світлом в офісі, а знову вмикнули.
Генератор спрацював.
Київпост, так.
Український
Отже, я вважаю, слухайте, що чим більше зближується і в воєнній сфері буде явно співробітничати Іран із Росією, тим гірше це буде для Ірану. Вони, може, на даний час щось виграють. Росіяни можуть їм допомогти там розвинути свою ядерну програму чи що. Але на довшу мету, очевидно, це програшна. Не тільки більша ізоляція і тиск зовнішній, але це буде, знаєте, ідентифікатора із воєнним злочинцем, із країною вигнанцем у міжнародній спільноті. Бо навіть Китай не хоче настільки зближуватися з Росією, попри риторику.